Я сподіваюся, що сьогодні Тернопільська обласна рада звернеться до президента України, до прем'єр-міністра України, голови Верховної Ради України з тим, щоб було підтриманий курс України на євроінтеграцію. Більше того, я наполягаю на тому, щоб це відбулося саме сьогодні, оскільки завтра звітуватиме вже комісія Кокса Кваснєвського, а 28 вже листопада буде відбуватися засідання у Вільнюсі, яке має принципово вирішити це питання.
Ви думаєте, що саме рішення, саме звернення Тернопільської обласної ради якимось чином може вплинути на перебіг подій з асоціацією?
Не впевнений, що Тернопільська обласна рада може вплинути принципово чи кардинально, але громада Тернопілля має висловити з цього приводу свою позицію. Тим більше, що такі заходи відбувалися у Львівській, Франківській, Закарпатській і інших обласних радах, які висловили з цього приводу свою позицію. Я сподіваюся, що сьогодні і Тернопільська обласна рада з цього приводу висловить свою позицію. Тим більше, що це орган, який представляє громаду Тернопілля. 98% тернополян підтримують позицію щодо євроінтеграційного курсу України.